Доброго дня, шановні члени журі. Я Москалець Олександра, учениця п'ятого Б класу Козелецького ліцею номер один. До вашої уваги хочу представити вам мою науково-дослідницьку роботу на, на досить цікаву та, на мою думку, дуже актуальну тему – вплив ароматизованих та забарвлених е, чаїв на дитячий організм. Всі ми добре знаємо, що найголовнішим для родини є її життя та здоров'я. У сучасному світі ми часто замислюємося про здорове та правильне харчування, стежимо за корисними властивостями продукту. Слід зазначити, що чай є корисним напоєм. Він збагачує організм мікроелементами та поживними речовинами, які дуже важливі для нашого імунітету. Але вживання чаїв низької якості з ароматизаторами та барвниками може нашкодити організму, особливо дитячому. Тому, щоб запобігти такому негативному наслід... таким негативним наслідкам, я вирішила дослідити деякі види чаю, якомога більше дізнатися та проінформувати всіх, хто не байдужий до свого здоров'я. Я провела низку дослідів, які відкрили таємницю запашного напою. Мета мого дослідження – визначити різновиди чаю, види ароматизації, з'ясувати його вплив на організм людини, за допомогою проведених експериментів довести, що чай може впливати як позитивно, так і негативно на дитяче здоров'я. Звернутися до спеціаліста, дієтолога за інформацією щодо вживання різних видів чаю дитиною, з'ясувати, який вид краще для дітей при щоденному вживанні. Предмет дослідження – стан здоров'я дитини. Об'єкт дослідження – ароматизований чай. Як, як може вживати ароматизо-, ароматизованого чаю впливати на живий організм? Чи вживання такого напою несе користь для організму дитини? Тож тепер давайте я детальніше розкажу вам про мої досліди. Е, перший дослід, який я хочу представити вашій увазі, це поливання рослини. Я поливала крес-салат ароматизованим чаєм та звичайним чорним протягом десяти днів. І побачила, що салат, який ми поливали неякісним напоєм, став втрачати колір, колір в листочках, стало тонке стебло. Це означає, що синтетичний ароматизатор та барвник містять речовини, які шкідливо впливають на рослину. Отже, в досліджуваному напої містяться речовини, які шкідливо впливають на здоров'я людини. Дослід два. Виявлення барвника. Для експерименту я взяла пакетик чаю та заварила його в окропі, гарно розмішавши, дала йому гарно настоятись. Після того випила чай з чашки і побачила, що стінки білої чашки трішки пофарбувались, стали брудними. Отже, в нашому зразку містяться барвники, які негативно впливають на організм людини. Дослід три. Пофарбувала яйце. В стакан з завареним чаєм я поклала ціле яйце. Через двадцять чотири години шкарлупа трішки посіріла. Через сорок вісім годин вона набула синьо-сірого кольору. Отже, барвник пофарбував яйце, і це означає, що так само він пофарбує і зубну емаль. Дослід чотири. Проростили зерно пшениці. Я взяла зерно пшениці, помістила його в лоточок. Залила чаєм, поклала на підвіконня, затягла харчовою плівкою та е, з перфорацією для швидкого проростання. Через дві доби зерно почало проростати. Пагін став приблизно одного міліметра. Через три доби він став приблизно двох міліметрів. Е, такий же результат був і на п'яту добу. А потім пагін просто завмер в рості, зерно потемніло і перестало проростати. Отже, ароматизовані чаї містять речовини, які негативно впливають на ріст та розвиток молодого організму. Дослід п'ять. Виявили синтетичний ароматизатор в пакетику. Коли я взяла пакетик досліджуваного чаю та піднесла його до носа, то він нічим не пахнув. Потім я розрізала пакетик і побачила в ньому маленькі білі пластинки. Це синтетичний е, ароматизатор. Після того, як цей пакетик заварили, то з'явився насичений запах. Отже, ми бачимо, що в нашому напої міститься штучний ароматизатор, що свідчить про низьку якість напою. Дослід шість. Довели наявність барвника. Заварили чай у холодній воді і почали зафарбовувати, і вона почала потрішки зафарбовувати воду. Це означає, що там міститься синтетичний барвник, тому що натуральний барвник дає колір тільки тоді, коли його заварять в окропі. Знову ж таки, ми бачимо, що в чаю міститься синтетичний барвник, який негативно впливає на організм дитини. А ще методом опитування сімейного лікаря я дослідила негативний вплив низькоякісних чаїв з ароматизаторами та барвниками на організм людини. Отже, при постійному вживанні таких чаїв можуть виникнути проблеми з травною системою, а саме виникнення печії при порушенні кислотного балансу. А в свою чергу це може викликати появу більших проблем. Часте вживання таких чаїв призводить до проблем із здоров'ям, тому що синтетика негативно впливає на організм людини. Отже, можемо дійти до висновку, що дослідження, які ми провели, вказують на те, що в ароматизованих та забарвлених чаях містяться шкідливі речовини, які згубно впливають на ваше здоров'я. Висунута гіпотеза підтвердилась, отже, можна зробити висновки, що не все смачне та запашне є корисним для вас. Наша робота допоможе кожному зробити висновки та правильний вибір у великому королівстві різноманітних чаїв. Досліди, які ми провели, дуже прості, тому що якщо хтось хоче впевнитись в наших результатах, може повторити це вдома. Про результати досліджень ми повідомили всім, хто цікавився нашими дослідженнями – рідних, учнів нашої школи, вчителів та знайомих. Пророблена мною робота була дуже захопливою та цікавою, адже я дуже хотіла проінформувати всіх, хто дуже захоплювався такими чаями, для того, щоб всі звернули на увагу на те, що не все смачне і корисне, що смачне є корисним. Тепер вибір стоїть тільки перед кожним. Я дуже сподіваюся, що він буде правильним, бо здоров'я – це найголовніше, що є в нашому житті. Дякую за увагу, до побачення.